356 легкоатлетів з усієї Чернігівщини приїхали на чемпіонат області. В змаганнях беруть участь юнаки та дівчата віком від 14 до 17 років та дорослі атлети. Загалом 26 команд. Це шанс для спортсменів випробувати свої сили перед всеукраїнськими стартами, каже головний суддя змагань Володимир Рябов.
Основний чемпіонат буде проходити в Луцьку, де також ще деякі спортсмени мають можливість відібратися на Олімпійські ігри, якщо їм це вдасться.
За 2 дні розіграють 15 комплектів медалей. Змагатимуться спортсмени у спринті, бігу з бар'єрами та на середніх дистанціях, стрибатимуть у довжину та виконуватимуть потрійний стрибок. Також учасники будуть штовхати ядро та метати диск. І в завершення команди змагатимуться в естафеті. За словами старшої тренерки області з легкої атлетики Наталії Луганкової, карантин вплинув на підготовку спортсменів.
Ну, я думаю, що трішечки вплинув, але ті спортсмени, які ставили перед собою мету, і тренери виступати на чемпіонаті України, вони всі тренувалися. Нам не дозволяли на стадіоні, але членам збірної можна було, але всі тренувалися десь у парках.
Чернігівська легкоатлетка Анна Ткаченко нещодавно стала срібною призеркою чемпіонату України. Каже, карантин не вплинув на її підготовку.
В лесу бегала, сама кроссы бегала. Также у меня была поддержка подруга, с которой я тоже бегала. Вот, так что особо каких-то сложностей не было. Нормально.
Прилучанин Дмитро Лесенко в Івано-Франківську став чемпіоном України у потрійному стрибку. Каже, після карантину було важко.
Форму підтримував, вдома займався. Так, були дні, що на крос виходив на вулицю. А після карантину було важко виходити, тому що форма вже не та і треба її покращувати, відновлювати.
Нагородження переможців чемпіонату області відбудуться завтра, після завершення змагань. Гордій Єрмак, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.